Маленька Португалія є сильним гравцем на світовому ринку алкоголю. Самобутні запашні вина, граючи, перемагають на щорічних світових дегустаціях та конкурсах, залишаючи позаду європейських сусідів. Примітним є той факт, що сорти винограду, що використовуються у виробництві, є місцевим надбанням. Їх неможливо знайти в жодній іншій країні. Португальці цим неймовірно пишаються і місцеве вино п'ють з особливим задоволенням. Одним із найзнаменитіших віньюш португеш є портвейн. Дослівно ця назва перекладається як напій з порту, головного порту країни. Портвейн був уперше зроблений у 18 сторіччі в найстарішому виноробному регіоні Дору. Одноіменну назву носить і річка, навколо якої сьогодні, як раніше, на багато кілометрів простягаються розкішні виноградники з автохтонними сортами. До основних відмінних рис португальського портвейну можна віднести обволікаючу, але при цьому не нудотну насолоду, підвищену міцність до 22% і чудовий аромат з пікантними дерев'яними нотками. Сьогодні його виробництво суворо регламентоване, а право на назву закріплене законодавством ЄС та власне Португалії. Пляшку оригінального напою вінчає особлива марка, яку наносять на шийку пляшки. Найдорожчі вінтажні сорти можуть витримуватись понад 100 років та коштувати десятки тисяч євро. Але ми з вами поговоримо про більш демократичніші варіанти портвейна, які заслуговують вашої уваги. Портвейн Piano Ruby – виноградне кріплене вино червоного кольору. В ароматі присутні ноти стиглих червоних фруктів, смак структурований, з округлими танінами та вишуканою збалансованістю між кислотністю та солодкістю. Температура подачі 12 градусів.